У цьому відео ми повністю розглянемо весь процес активного інвестування, а саме вибір правильної інформації для аналізу та як вірно її інтерпретувати. Подивимось на підтверджуючі фактори, які посилюють або послаблюють аналіз, розглянемо найбільш ефективний метод входу в позицію і вихід із неї, а також єдиний коректний варіант, коли можна усереднювати позицію. І, звичайно, розглянемо відбір інструментів та ризик менеджмент. Як завжди, це буде відео тільки з конкретикою і без води. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator ua. Одразу до справи. І почнемо із типів інструментів, які з дуже високою ймовірністю піддаються аналізу. Це є біржові індекси, біткоін, облігації і товарні активи, такі як золото, нафта, пшениця і так далі. Навіть свинину чи деревину можна також аналізувати. Давайте спочатку розглянемо інформацію, яка дає нам перевагу при ухваленні рішень. Першим таким джерелом є позиції хеджерів. Є така організація Комісія з торгівлі товарними ф'ючерсами сі еф ті сі. Її справа регулювати ф'ючерсні ринки, тобто це захист учасників від маніпуляцій, зловживання, контроль за процесом клірингу, ну і так далі. І одна із функцій цієї організації – проводити облік позицій деяких груп учасників. Як правило, це стосується крупних операторів. І для ведення обліку комісія розділяє всіх учасників на три групи. Перша група – це дрібні трейдери. Це маленькі спекулянти, тобто це фізичні особи чи невеличкі фонди. Їх позиції є найменшими і вони не роблять жодної погоди для ринку. Наступна група – це великі спекулянти. В цю групу входять уже доволі крупні гравці ринку, але все одно це спекулянти, які планують заробити суто на різниці ціни. Різниця між цією групою і дрібними трейдерами тільки у розмірі їх позицій. І третя група – це комерційні оператори. І ця група найважливіша і несе у собі цінну інформацію. Ця група – це виробники чи споживачі певного товару, і їх ціль – захеджувати ризики. Вони є хеджерами. Це найбільш обізнані учасники ринку у своїй ніші, так як вони знають свій ринок із середини. Це є одна із причин, чому їх заставляють звітуватися, щоб був рівний доступ до інформації в усіх. Як працюють хеджери? Наприклад, якщо компанія із видобутку золота очікує падіння ціни на золото, вони хеджують власні об'єми видобутку шляхом продажу ф'ючерсів на золото. І таким чином вони фактично фіксують ціну. Тобто вони не втратять ні при рості ціни на золото, ні при його падінні. І далі цей об'єм позицій відображається у звіті, який ми вже аналізуємо. Цей звіт називається звіт СОТ – Commitment of Traders, тобто зобов'язання трейдерів. Якщо дані звіту нанести на графік, то буде видна динаміка цих позицій, і по ній можна робити висновки. Тут є два варіанти оцінки. Взагалі варіантів може бути багато, але я використовую два. Перший – це порівняння поточної позиції хеджерів із історичними максимумами і мінімумами. Причому можна використовувати як дані за всю історію, так і певні довгострокові значення, наприклад, там за п'ять чи за десять років. Як ви бачите зараз на скріні по золоту, позиції хеджерів знаходяться біля історичних максимумів.
Тобто можемо говорити, що все ж таки можна середньостроково дивитися у сторону зменшення ціни. Якщо вам цікаво самостійно проводити аналіз, що я рекомендую робити, то усі посилання на сервіси, про які буду говорити, будуть у описі під цим відео. Продовжуємо. На такому графіку, чим ближче до історичних максимумів чи мінімумів по позиціям хеджерів, тим ймовірність зміни тренду сильніша. Але історичні екстремуми бувають не так часто, тому якщо ми будемо використовувати тільки їх, то будемо втрачати багато можливостей заробити. Для отримання більш локальної динаміки я використовую індекс сот. Це є індикатор, який будується на основі даних сот, що враховує поточне значення даних по хеджерам відносно мінімуму та максимуму за певний період. Цей індикатор дає більш локальну картину, і на графіку чітко можна відслідкувати зони продажів і зони покупок. Але це в жодному випадку не значить, що потрібно бігти купувати щось чи продавати, якщо ціна досягла певної зони. Це лише одна частина аналізу. Другим сильним джерелом інформації для якісного аналізу є угоди інсайдерів. Хто взагалі такі інсайдери? Більшість людей вважає, що це щось незаконне. Ну, буває так, але є цілком законні інсайдери. По законодавству США інсайдерами є службовці компанії, директори і акціонери, які володіють часткою компанії десять відсотків і більше акцій. І такі особи зобов'язані звітувати про свої угоди. Звітують вони у комісію по цінним паперам і біржам, а далі ця інформація стає доступною для всіх. Чому угоди інсайдерів важливі? Бо інсайдери найкраще знають, що насправді відбувається у своїй компанії. Чи є перспективи росту, чи навпаки у компанії величезні проблеми. Вони це знають, бо у них є доступ до непублічної інформації. Саме тому їх примушують звітуватися. На перший погляд може здатися, що інформація по інсайдерам придатна тільки до акцій, але це не так. Інсайдери дають більш широку інформацію. Наприклад, як можна застосувати інформацію по інсайдерам до ціни на золото? Доволі просто проводити аналіз угод інсайдерів у компаніях, що видобувають золото. Якщо є масові покупки інсайдерами акцій власних компаній із сектору видобутку золота, то це сильний сигнал, що ціна на золото буде рости. Відповідно, якщо є масові продажі таких акцій, причому об'єми продажів значно вищі за середні, то це ознака, що можна очікувати падіння ціни на золото. Проте продажі складніше аналізувати, ніж покупки. Поясню, якщо інсайдер купує акції, то це майже на сто відсотків можна впевнено сказати, що інсайдер хоче заробити на майбутньому рості ціни. А коли інсайдер продає, це далеко не ознака, що інсайдер чекає падіння ціни і фіксує прибуток. Часто це банальний продаж, бо інсайдер хоче купити собі нову яхту, чи заплатити дитині за коледж, чи просто інсайдеру дали бонус акціями і він хоче їх перевести у готівку. Взагалі, якщо ви порівняєте різницю між кількістю покупок інсайдерів і кількістю продажів, то продажів, як правило, в рази більше за покупки.
Тому аналіз продажів є важчим і менш точним. Продажі є майже завжди, навіть при настроях на покупку. Тому якщо ви дивитесь в сторону позиції на продаж, то потрібно враховувати, щоб кількість інсайдерів, що продають, була дуже великою, а об'єми продаж були екстремальними. Це, до речі, одна із причин, чому я доволі рідко працюю в сторону продажів. Менша точність аналізу. Як шукати інсайдерів, все аналогічно прикладу із золотом. Якщо ви торгуєте нафту, то дивитесь компанії, що займаються видобутком нафти. Якщо ви торгуєте біткоін, то компанії, що займаються майнингом біткоїна, а також криптобіржі чи компанії, які є великими холдерами біткоїна. Але є і непрямі інсайдери. Наприклад, при аналізі пшениці не все так прямо. На NYSE і NASDAQ немає жодної компанії, що займається вирощуванням пшениці. Проте є непрямі компанії із прямою кореляцією. Це виробники сільськогосподарської хімії, це переробні підприємства і навіть виробники сільгосптехніки. Тому для пошуку інсайдерів інколи треба прикладати зусилля. В будь-якому випадку я завжди проводжу публічний аналіз і роблю розгорнуті відео. Тому якщо вам цікавий такий аналіз, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і напишіть коментар. Продовжуємо. Наступний інструмент – це біржові індекси. Дані по інсайдерам у них це фактично компанії фінансового сектору, але є кращий показник – це є сумарна кількість продажів і покупок інсайдерів. Тут досягнення екстремальних значень є сильним сигналом. Для аналізу, пошуку і фільтрування угод інсайдерів є доволі багато безкоштовних ресурсів. Я особисто користуюсь платформою Open Insider, а посилання, як я і сказав, буде в описі під відео. Третій показник – це індикатор сентименту, тобто настрою інвесторів. Тут гарно працює сама головна фізика ринків – реверсивна психологія. Або, простими словами, більшість, як правило, не права. Тобто, якщо настрої інвесторів знаходяться у ейфорійних значеннях, то, скоріш за все, ринок буде падати. І, відповідно, панічні настрої – це ознака майбутнього росту активу. Але мушу зауважити, ми говоримо про високу ймовірність. Тут, і як у будь-якому іншому аналізі, не буває сто відсотків. Весь процес інвестування чи трейдингу побудований тільки на ймовірностях. Які індикатори настрою можуть бути? Для біржових індексів це, наприклад, індекс жадності і страху, опитування інвесторів Американським інститутом приватних інвесторів. Є і інші, але мені особисто достатньо і цих. Для біткоїна можна додати криптовалютний індекс жадності і страху. По товарним активам таких прямих індикаторів я не зустрічав, але там є інші показники. Наприклад, аналіз відкритого інтересу. Тут є два моменти. По-перше, це історичне велике значення відкритого інтересу. Це так само, як і при аналізі звітів сот. Ймовірність того, що поточний тренд може бути завершений. Це базується на тому, що кількість трейдерів не безмежна, і відповідно кількість таких угод так само. І якщо більша частина вже придбала, ну чи зашортила актив, то паливо для продовження тренду, тобто нові позиції, вже дуже обмежені. І другий варіант застосування – це дивергенція, тобто розходження між ціною на актив і відкритим інтересом.
Наприклад, якщо ціна на актив росте, а відкритий інтерес падає, це ненормальна поведінка ринку. І прийде час, коли це розходження буде сходитись. Тобто буде падати ціна актива і або рости відкритий інтерес. Цю ж саму дивергенцію можна аналізувати по активам під управліннями і ті еф фондів. При нормальному ринку, якщо росте актив, то ростуть і активи під управлінням, тобто присутня пряма кореляція. А інколи буває, що йде розходження між ціною і капіталом під управлінням, і це є хороший підтверджуючий сигнал для угоди в сторону сходження цієї дивергенції. Єдиний момент, тут треба брати до уваги тільки великі фонди, бо малі просто не репрезентують достатню вибірку. Є ще таке поняття, як сезонність. Тобто поведінка ціни по багатьом факторам протягом року має певний паттерн. Фундаментальні причини цього не завжди зрозумілі, але вони є. І знову ж таки важливо, сезонність не повторюється з року в рік. Кожного року ціна може поводитись по-різному, тому цей індикатор я використовую тільки для підтвердження. Як я фактично використовую сезонність, я розповім далі у відео. І ще один індикатор – це звичайно ковзаюча середня із періодом двісті. Цей банальний індикатор показує, чи ціна зараз нижча за середню за рік, чи ні. Тобто, чи є потенціал руху у даному інструменті, чи його немає. Це є допоміжний сигнал і використовую його до активів, де є неповна інформація. Наприклад, якщо я торгую облігації, то на них є дані по хеджерам, але немає даних по інсайдерам. Тому я враховую тут двохсоту ковзаючу середню. Інший приклад – це спекуляція на урані. По ньому навпаки немає позицій по хеджерам, а є тільки дані по інсайдерам. Тому тут також двохсота ковзаюча буде грати роль для рішення, відкривати позицію чи ні. І перед тим, як перейти до технічної складової, як саме я проводжу свої активні інвестиції, давайте я згрупую усі дані, як я приймаю рішення. Першим ділом я дивлюсь на дані по хеджерам, а саме індекс СОТ. Якщо хеджери у зоні покупки, тоді я переходжу до інсайдерів. Якщо при аналізі є відчутні покупки у інсайдерів у різних компаніях, то це фактично готовий сигнал. Якщо я працюю із індексом ес енд пі п'ятсот або біткоїном, то обов'язково враховую дані сентименту інвесторів. У цих інструментах це є базовий елемент аналізу на рівні із інсайдерами. Якщо у інструменті неповна інформація, то я дивлюсь додаткове положення ціни відносно двохсотої ковзаючої середньої. Для покупки ціна має бути суттєво нижче двохсотої. Це стосується покупки. Взагалі для купівлі, як я казав, вимоги менші, а з продажами я додатково враховую історичні значення по позиціям хеджерів, не індекс СОТ, а саме чисті позиції. Вони мають знаходитися біля історичних максимумів чи мінімумів, а ще краще перебивати їх. Також для коротких продажів я враховую існуючі дивергенції. Це або по відкритому інтересу по ф'ючерсам, або по капіталу в управлінні по і ті еф. І звичайна сезонність. Я не відкрию короткий продаж, коли сезонність показує, що зараз сезонний мінімум. Спочатку ця вся інформація може виглядати трошки сумбурно, але із часом все стане на свої місця. У себе в телеграм-каналі я постійно публікую усі передумови для відкриття і закриття власних позицій. Тому підписуйтесь, це дасть можливість швидше розібратись у аналізі. І перед розбором методу входу і супроводу позиції кілька слів по інструментам.
Ідеальним ринком для стратегії є строковий ринок сі ем і, але не все так солодко. На сі ем і доволі великі розміри контрактів, і для того, щоб утримувати баланс по ризик-менеджменту, ну, треба депозит порядка сотні тисяч доларів. Тому, по-перше, я працюю із і ті еф-фондами на американському фондовому ринку, там є фонди на багато із необхідних інструментів. Більше того, є подвійні і потрійні і ті еф, тобто фонди, які мають уже вбудоване плече. І друге — це криптобіржі. Крім біткоїна, на даний момент доступно тільки золото, це токени пакс джі чи ікс аут. Але токенізація активів рухається і думаю, що у найближчий час лінійка таких інструментів буде розширюватись. Як ще один альтернативний варіант, можна розглянути форекс-брокерів. Вони дають доступ до дуже широкого кола інструментів і мінімальний розмір контракту у них доволі низький. Але особисто я не користуюсь їх послугами, так як не зовсім довіряю їм. Якими брокерами і біржами я користуюсь, я теж залишив у описі під відео. А тепер технічна частина. Коли є сигнал на покупку, я не одразу входжу в позиції, я чекаю хорошу технічну можливість. Для цього я використовую індикатор власної розробки Адаптивний конверт Adaptive Envelope. Цей індикатор схожий на стандартний індикатор конверту, але у ньому є чотири відхилення, і друга основна відмінність – він адаптивний, тобто він сам налаштовується під конкретний інструмент чи навіть таймфрейм. Суть в тому, що він будується по волатильності інструменту. Цей індикатор є на TradingView, тому вибираєте його там і, і наносите на денний графік інструменту, по якому є сигнал. Налаштування по індикатору мої виглядають так. Далі ми чекаємо так звану розтяжку ціни, тобто для покупки чекаємо, щоб ціна торкнулася нижньої лінії конверту, а краще закрилась під ним. А після цього ставимо стоп-ордер на покупку по ціні другої лінії конверту знизу. І переставляємо цей ордер щодня, поки він не спрацює. Якщо ви використовуєте стоп-лосс ордера, то ставте їх за межі локального мінімуму. Я не користуюсь ними, але тут вирішувати вам. Для виходу із покупки я чекаю, поки по індексу сот хеджери зайдуть у зону продажів. І після цієї події так само переставляю стоп-ордер на вихід по другій лінії зверху. Щодо шорт-позиції, то тут усе дзеркально навпаки. По докупкам. Усереднення позиції проводжуть тільки у єдиному випадку – це поява іще одного повноцінного сигналу на вхід. Жодні інші варіанти не використовую. Щодо об'єму позиції, то тут також усе просто. Якщо я торгую звичайний інструмент, не плечовий, то використовую орієнтовно десять відсотків від депозиту. Але може бути і до двадцяти відсотків, якщо є хороші підтверджуючі сигнали. Якщо я торгую плечові і ті еф, то об'єм позиції становить п'ять відсотків від депозиту. Об'єм менший, оскільки на плечових інструментах значно вища волатильність і більший потенціал. Якщо вам подобається такий контент, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримуєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними цим відео. Дякую, що додивились до кінця і до зустрічі у наступному відео.